Хто там любить консервувати автомобіль на зиму, ну, тобто поставити, він всю зиму буде стояти на вулиці, щоб е, все було добре з ним. Отакий чехольчик для автомобіля фірми Kegel поляки роблять. Професійний чехол, все сезонний, зима, літо, весна, осінь. Захищає кузов автомобіля. От. Одягли і забули. От. Чому? Тут є мембранка, мембрана буде випаровувати весь конденсат, він не буде примерзати зимою, не буде гнити під кузовом і так далі. От. Є декілька варіантиків. Є Перфект гараж, чотирьохшарова криша, чотирьохшарова боковинка темно-синього кольору, отакий от плотнючий топовий матеріальчик. Мембранка гаражик, от, трьохшарова криша, трьохшарова боковинка. Темно-зелений колір, трошки дешевший. Самий бюджетненький варіант, як Basic гаражик. Теж хороший варіант, от, недорого коштує, ну, порівняно з тими, звісно. Е, Двохшарова криша, одношарова боковинка. От також мембрана дише, все це сезонно йде, як положено. Добре підходить, підбираємо чітко під е, кожен кузов автомобіля, кріпиться хорошо, от вітром не здує його. От, якість топчик. От, е, рекомендую за номером телефону в шапці профілю або на сайті autobro.kiev.ua.